Добрий день, друзі! До вашої уваги на каналі "У нас найсмачніше" кулінарне мистецтво, овочево-фруктові шедеври та уривок тексту із вирізки чи то журналу, чи то газети. Вирізка така давня і вирізано так, що автор невідомий, але цінність статті в тому, що на доступній мові, адже на шпальтах преси повідомлення розміщено для загалу, написано рекомендації щодо вживання моркви, яблук і лимону. Морква – королева овочів, зазначив невідомий автор. Яблуко – це райський фрукт, біблійний. І лимон. Адже людина повинна вживати не тільки все солоденьке, а й щоб був баланс. Недарма у народних рецептах у поєднанні з іншими інгредієнтами додається лимон. Мед – це найсмачніший і найцінніший солодкий продукт. Але у статті зазначено, що якщо алергія на мед, то за потребою додається цукор із цукрових буряків. Згадується в статті олія, особливо оливкова, але можна додавати будь-яку за смаком та за бажанням. Без олії, зазначено, не засвоюється морква в організмі. І не тільки потрібно вживати жири, а організму потрібні життєві сили, імунітет. Споглядаємо на кулінарне мистецтво і цим програмуємо на позитив наших глядачів-підписників. Смакуємо красу і сприймаємо їжу в хорошому настрої. Це ж дуже важливо для організму людини. А ми віримо, що все буде добре. Підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше" та пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.